І там ми сплели першу сітку прямо на вулиці. У нас настільки черга велика, а найстрашніше то, що вони не зменшуються. От ми зробили 4-5 замовлень, в принципі, стільки ж і прийняли. І не буває так, щоб у нас той листочок був пустий. Настільки іноді втомлююсь, що я не можу розмовляти. Я устала, я більше не хочу. А він мені каже, ти не зможеш. Мені приходить смс або дзвінок, у мене все проходить і в нас по новій. Група була заснована, в принципі, давно, ще в 15-му році, на ринку. В знайомої дівчини пішов воювати батько. І вона весь час сиділа, плакала, переживала. І я для того, щоб її заспокоїти, кажу, давай робити щось, що потрібно для армії. Якраз була потрібна в 15-му, дуже були потрібні сітки. І там ми сплели першу сітку. І саме там нас побачив полковник Поляков. Прямо на вулиці, і він проходив, я його теж пам'ятала, в принципі, я його знала тільки по ЗМІ, а тут він проходив по ринку, він був в військовій формі, він був після фронту, в нього таке темне обличчя, по ним тоді легко було впізнати, хто на фронті був. І він побачив нас і сказав нам тоді, що я все зроблю, щоб ви не були на вулиці. І от він нам вибив це приміщення. І це ми в ньому вже десь з 18-го, по-моєму, року. Тоді дуже мало інформації було, і я вийшла на жіночку з Харкова, Олена Плотнікова, вони плели сітки, вона мене консультувала по матеріалу, по кольорам, по всьому. А Лена Плотнікова, це взагалі, можна сказати, у основання нашої групи стояла. Ділаються такі пелюсточки, і тоді вони губляться на фоні всьому. І воно не сложно, воно ж кожен може навчитися. Може, думають люди, що це дуже сложно. Ні, складності ніякої нема. 22 лютого я просто, всім було страшно тоді. Я просто дала такий, написала пост, у нас не страшно, приходьте, у нас тільки одна кімнатка оця була і все. Приходьте до нас, ми, типу, поможемо воїнам і не буде так страшно. Стільки людей прийшло, ну, в основному йшли переселенці. Ну і місцевих прийшло дуже багато людей. Перший день було 44, на другий день було 58. У нас була одна рамка. І ми вже на ходу робили ці рамки, ставили їх по всім кабінетам, по коридорам і плели ці сітки. Тоді той період найбільше, мабуть, сіток був. Матеріал ще до вторгнення нам, мій чоловік його достає. І мій чоловік доставав цей матеріал. Коротше, ми не знали цю жінку, а вона не знала нас. Просто передавала остатки, вони це швейне производство для військових, вони шиють якісь елементи форми. І Вже після вторгнення ми познайомились з нею, бо вона волонтерша, вона їздить на фронт, вона стала в ці сітки. Це Оля Дудніченко, наша кременчуцька підприємець. Без донатів важко, бо ми купуємо основу, тільки основу купуємо. За людей ми не проти, щоб приходили, ми навчимо, і тут не обов'язково будь плести сітки. У нас ще є теплі шкарпетки. Жіночки, в нас дві сестри, вони хворіють, плетуть шкарпетки у великих об'ємах, і ми всі передаємо на фронт. Дійсно, по формі ці шкарпетки не потрібні, але є ще час відпочинку. І от там вони якраз потрібні, їх розбирають дуже і дуже. Що у нас жінки 160 пар наплели, ми їх вже роздали.
Так как дроны устроены так, что они различают круги, квадраты, треугольники, поэтому нам нужно плести так, чтобы дрон не мог различить вот эти геометрические формы. То есть острые углы исключаем, круги исключаем, квадраты исключаем. Вот поближе к природным каким-то формам, и чтобы естественный цвет был. Там зелень, желтые листья, сухая трава, грязь и так далее, и так далее.
Я саме за себе скажу, що ні, ні, от з 15-го року, з той пори, що були на вулиці, ми там до вечора, поки не темно, плели сітки. Тут ми теж, ми тут до вечора і 7, і 8, і в 9 годин ходимо практично кожен день. От коли люди йшли багато, то єдине, що я, не знаю, в якомусь сказала, що вихідний буде в неділю, бо в мене взагалі тоді не було вихідний, я займаюся будинком, домашньою роботою. А так кожен день. І я настільки іноді втомлююсь, що я не можу розмовляти. Але мені приходить смс або дзвінок, що потрібна сітка. І там розписують, як вона потрібна, і фото висилають, і все. І все, в мене все проходить, і в нас по новій. Ми нещодавно зустрічали воїна, його мама плете з нами сітки, і ми вийшли вже йти додому, а мама йде така встревожена і каже, Юра їде. І от ми почекали, і виїхала машина, значить, вийшов цей Юра. Ми не були знайомі, ми плели йому сітки, ми там щось купували, щось пересилали, ми познайомилися. І оця атмосфера, коли зустрічі, це таке був до мурашок. І от ці подушки шьє Людмила Марковна, в неї син воює в Азові. Син її відомий кременчуківець, це Макс Воробйов, театр Мо.
А вона давно-давно з нами, вона плете сітки і шиє такі подушки. Вони як серденька бачать, вони кажуть, ні, нам подушки не треба, нам не треба. Потім тільки бачать, кажуть, треба.
Що вас надихає?
Ну, мабуть, найбільше все-таки воїни. От найбільше. У нас багато приходило, у нас їх зустрічають як богів, чесно. От просто неможливо передати цю зустріч. Тому, мабуть, найбільше, коли вони звертаються, просять сітки, і ми не можемо їм відмовити. У нас настільки черга велика, от зараз, тому що міняються кольори. І зараз буде ще сложніше, бо десь з листопада підуть ще білі сітки. Там неважливо, буде сніг чи не буде, бо люди сидять на диванах і думають, нема сніга, не потрібні білі сітки. Є іній, його достатньо для того, щоб укрити машину білими сітками. І оце буде у нас на одній рамці буде коричнева, бо замовлення на одній буде там біла. І оце буде дуже важко, тому що команди невеликі. Наразі це найменше 10 тих надо нам замовлень в мене зараз на тиждень. Це саме маленьке, бо обично 14, 17. А найстрашніше то, що вони не зменшуються. От ми зробили 4-5 замовлень, в принципі, стільки ж і прийняли. І не буває так, щоб у нас той листочок був пустий.
У мене почалось з того, що моєму сину допомогли сіткою на війну. То я так, да, сюди на сітки допомагати, бо хлопцям потрібна допомога.
І ви тут залишились.
Чекаємо вас тут на сітках.
На рамки в нас сітка 2 на 6. Це такий зручний розмір, бо з нього можна зібрати, ну, на легковий автомобіль вже вона готова, якщо треба на більшу, просто дві з'єднати або 4, або 6, і виходить великий розмір. На рамку, якщо дві людини, от тут в цій кімнаті, їм десь 4 години треба, щоб вони сплели сітку. За місяць легко вирахувати, ми виплетаємо 3 рулони основи, там 600 квадратних метрів. Це за місяць у нас виходить. Це мінімум, тому що менше не буває, більше буває. Це залежить від людей. Більше людей, то більше сіток.
Устають, звісно, і мозолі перше время були. Ну, а тоді нічого, нормально. Треба ж, бо нема кому. Скільки прошу, що дівчат там гуляють. Та приходьте, ну на 2-3 часа. Ну ні.
Зараз в нас і Донеччина, зараз у нас Запоріжжя, багато сіток туди йде. Зараз у нас Київ.
І Суми 3-ї штурмової бригади. Сказав Поляков, вони просто так грамот не дають. Тобто така, ну тут, в принципі, всі.
А оце всі дівчата ваші.
Це не всі. Це не всі. Ми якось, щоб прям всі-всі, щоб зібрались, такої не було фото.
Про що ви мрієте?
Про перемогу. Саме про перемогу, не про закінчення війни, бо занадто висока ціна. Чоловік, він взагалі робить все. Він матеріали привозить, він вивозить, він всі сітки відправляє, він спілкується, він дуже, дуже, дуже велика роль мого чоловіка в цій праці. І він, як би мені важко, бо він, я кажу, все, я устала, я більше не хочу. А він мені каже, ти не зможеш. І він правду каже, я не зможу.